Анатолій Валевський. Весела Зайка. Коли маленькій Вероніці виповнився перший рік, любляча бабуся намалювала для неї картину, на якій зобразила усміхнену пустотливу зайчиську в рожевій спідничці кльош із бантиком такого ж кольору, і назвала її просто Зайкою. У лапках вона тримала різнокольорові повітряні кульки, біля яких пурхали метелики, і білу ромашку. Це були подарунки для крихітки Ніки. Щоправда, червоні туфельки, які взула весела Зайка, виявилися їй вельми завеликі. Ну, що ж поробиш, якщо вона, як і сама Вероніка, дуже любила приміряти одяг і взуття дорослих. Утім, ні для кого не секрет, що всім маленьким дівчаткам чомусь дуже подобається хизуватися в туфлях мами або старшої сестри, особливо, якщо це взуття на високих підборах. Сонячну картину повісили просто над ліжечком Вероніки. І відтоді весела Зайка щоночі приходить уві сні до малечі та по секрету розповідає їй всілякі кумедні і казкові історії з таємного життя іграшок, про яке дорослі навіть не здогадуються. А ще вони разом мандрують невідомими чарівними країнами снів і навіть літають під самими хмарами наввипередки зі швидкокрилими ластівками. А під ранок повертаються назад, щоб ніхто не помітив. Маленька Ніка про це нікому не розповідає, а лише лукаво поглядає на всі боки допитливими оченятами і загадково усміхається. У неї з веселою зайкою свої дитячі секрети.